Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми складаємо таблиці множення числа три. Обчислюємо довжини ламаної лінії, розв'язуємо задачі. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять, працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно, учителя слово здійсню я практично. Будь ласка, подай число у вигляді суми розрядних доданків. чотирнадцять – це десять додати чотири, сімдесят вісім – це сімдесят додати вісім, сорок два – це сорок додати два, а тридцять сім – тридцять додати сім. Молодці! Давай розгорнемо з тобою зошит, запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто дев'ять, один рядочок. Якщо дописали, працюємо далі. Давайте розглянемо та знайдемо значення кожного виразу на додавання числа три і результати запишемо в таблицю множення числа три. Розглядаємо. три додати три дорівнює шість. Або три помножити на два дорівнює шість. три додати три додати три дорівнює дев'ять. Або три помножити на три буде дев'ять. три додати три додати три та додати три буде дванадцять. А якщо ми три помножимо на чотири, буде також дванадцять. три додати три додати три додати три додати три буде п'ятнадцять. А якщо ми три помножимо на п'ять, отримаємо також п'ятнадцять. три додати три, додати три, додати три, додати три та додати три. Це буде три помножити на шість або три додали ми шість разів. Буде вісімнадцять. три додати три, додати три, додати три, додати три, додати три, додати три. Буде двадцять один, тому що трійку ми додали сім разів. Або три помножити на сім буде двадцять один. три додати три, додати три, додати три, додати три, додати три, додати три, додати три. Тобто три ми з вами додаємо вже вісім разів. Це буде дорівнювати числу двадцять чотири. Або три помножити на вісім буде двадцять чотири. Якщо ми трійку додамо дев'ять разів, то отримаємо з вами відповідно двадцять сім. Або три можемо помножити на дев'ять і буде двадцять сім.
Це таблиця множення на три. Обчисли добутки. Скористайся таблицею множення. Дивимося. три помножити на три буде дев'ять. три помножити на чотири буде дванадцять. три помножити на два буде шість. три помножити на дев'ять буде двадцять сім. три помножити на шість буде вісімнадцять. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять, а три помножити на вісім – двадцять чотири. Давайте з вами разом спростимо вирази і обчислимо значення. три додати три, додати три та додати три та відняти десять. По-іншому пишемо як три помножити на чотири, відняти десять. Спочатку виконуємо дію множення. три множимо на чотири буде дванадцять, дванадцять відняти десять буде два. три додати три, додати три, додати три, додати три та додати тридцять три. Так, нам треба три помножити на п'ять та додати тридцять три. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять, п'ятнадцять додати двадцять три, тридцять три буде, правильно, сорок вісім. три додати три, додати три, додати тридцять та відняти п'ятнадцять. Ми три множимо на три буде дев'ять. дев'ять додати тридцять буде тридцять дев'ять та відняти п'ятнадцять буде тридцять дев'ять мінус десять буде двадцять дев'ять та мінус п'ятнадцять буде двадцять чотири. два додати два, додати два, додати два, додати два, додати два і додати два. Правильно, ми запишемо як два помножити на сім і буде чотирнадцять. Молодці. Задача. На стіл подали сім тарілок із пиріжками, по три пиріжки на кожній. Скільки всього пиріжків подали на стіл? Скажи, яке число повторилося? Так, число три – повторюване число. Скільки разів повторилося число три? Число три повторилося сім разів. Що треба зробити? Треба три помножити на сім і отримаємо двадцять один пиріжечок. Отже, на стіл подали всього двадцять один пиріжок.
Склади вираз за малюнком. Було дві коробки по три еклери і одна коробка шість еклерів. Який вираз можемо скласти? Добуток числа три і два додати шість. три помножити на два буде скільки? шість. шість додати шість дорівнює дванадцять. Спробуйте знайти довжину ламаної лінії. Довжина першої ланки чотири, довжина другої ланки чотири, довжина третьої ланки чотири і довжина четвертої ланки також чотири. Як знайти довжину ламаної? Варто додати усі частини. Тобто довжина ламаної дорівнює чотири сантиметри помножити на скільки? На чотири, тому що чотири сантиметри – це повторюване число, яке повторилося чотири рази. чотири множимо на чотири буде шістнадцять. Або, або можемо додавати чотири, додати чотири, додати чотири та додати чотири. Буде також шістнадцять сантиметрів. Поглянь, які многокутники зображено. Спробуй відшукати серед них прямокутники та назвати їх. Дивимося. Многокутники, які ми бачимо. Правильно, це прямокутники, чотирикутники, ромб навіть є. Скажи, які з них є прямокутники прямокутниками? Правильно, це фіолетовий, жовтий, А Б П М, так, зелений, М Ц К Б, С К А Т, так, і, звичайно, К Т П О. Ось наші чотири фігури, які є прямокутниками. Вони мають прямий кут. Всі кути прямі в них. Спробуй побудувати прямокутник А Б С Д зі сторонами чотири сантиметри і шість сантиметрів. А, Б, С, Д. І другий прямокутник О П К М зі сторонами п'ять сантиметрів та три сантиметри. Так, п'ять та три. Домашнє завдання. Виконай номер п'ятсот сімдесят сім, п'ятсот сімдесят вісім. Будь ласка, продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився. Чи навчилася? Дякую вам за роботу, ви гарненько попрацювали.